Отже, ми бачимо, що наші друзі, дружні нам країни, партнери, можливо, навіть союзники, вчаться не на своєму досвіді. Вони бачать, як зараз переживає цю страшну війну, повномасштабне вторгнення Росії в Україну наша держава і, вочевидь, бажаючи уникнути непоправних наслідків, починають до цього готуватися. Чи своєчасно і чи відомо вам, як саме вони будуть готуватися до уникнення влучання у шпиталі ворожих ракет і до забезпечення всім необхідним медиків, чи ділитеся ви, до прикладу, з ними досвідом?
Ну, насамперед, як ми бачимо навіть по Ізраїлю з його дуже просунутою системою ППО і ПРО, убезпечити медичні заклади від влучання ракет фактично неможливо. Саме тому Захід, а точніше <clears throat> європейські наші сусіди, готуються використовувати український досвід, де абсолютна більшість стабпунктів на фронті, вони перепрошую, власне кажучи, уходять в підвали, бо у нас на фронті, ну, фактично всі стабілізаційні пункти, вони в підвалах, і це єдиний вихід якось сховатися від дронів і ракет. Хоча, знову ж таки, не від усіх, бо ці потужні каби прошибають і звичайні перекриття між будинками і підвалами. Все добре, що вони намагаються вчитись на нашому досвіді. Скажімо, в ПДМШ працює така лікар-доброволець Діана Подольська, яка 27 років живе і практикує в Німеччині. Так от після 2 чи 3 поїздок з нами на фронт її фактично законтрактував Бундесвер і стали переглядати саму концепцію фронтової медицини. Бо ця війна поміняла все. Тобто та концепція золотої години, те, що має прилетіти вертушка протягом години, забрати і привести на рівень Рол 3, де вже роблять хірургічні операції, воно не працює. Ба більше, на днях буквально в Oxford Medical вийшла стаття, така програмна, я б сказав, стаття низки наших і західних медиків, практиків і науковців, які говорять, що НАТО терміново треба переглядати свої стандарти тактичної і фронтової медицини, бо те, як воно працювало в Іраку, Афганістані, в Югославії, воно в принципі більше не працює, оскільки війна змінилася тотально. Часто поранений лежить дні і дні, там ми забирали колись 3 тижні лежав на полі бою, бо його не можна було забрати через небезпеку, серйозну радикальну небезпеку втрати рятувального екіпажу, застосування безпілотних наземних апаратів для вивозу поранених.
Знову ж таки, сортування і порятунок масових жертв, яких Європа в принципі не пам'ятає і не знає з часів Другої світової. Тому дуже добре, що наші сусіди прокидаються, що вони розуміють, що війна – це реалія, яка стукає не тільки в українські двері, вона вже прийшла в нашу землю. Велика війна більше 3 років тому, але що ніхто не застрахований від цього жахіття, яке київське жима, там і інше Одеса переживали останній раз сьогодні вночі. Дай Бог, щоб, як завжди краще, я кажу, підстелити соломку там, де не впав, ніж впасти там, де не підстелив. Дуже добре, що наш досвід допомагає комусь підготуватися до можливого нападу Росії.
Які сьогодні найбільше виклики стоять перед медиками ось в той час, коли треба стабілізувати бійця або коли немає можливості безпечно провести евакуацію? Адже, наскільки я розумію, ми досі послуговуємося натівськими протоколами під час стабілізації поранених.
Частково. Дійсно, тактична медицина з часів початку АТО ОС 11 років тому створила, ну, просто величезний зробила скачок вперед. Тобто зараз фактично немає цих бінтиків, булавочок і інших як ці, господи, жгутів Есмарха та інших рудиментів радянської фронтової польової медицини. Але з іншого боку, досі є величезний брак добре обладнаних швидків, є брак броньованих евакуаційних машин, обладнаних ребами, які, на жаль, вже не захищають, навіть якщо це хороші реби, від оптоволоконних FPV. Величезний брак наземних дронів, які можуть вивозити поранених без створення ризику для бойових медиків. Тобто на догоспітальному етапі приблизно все. На госпітальному етапі цей потік дуже нерівномірна якість надання операцій. Відповідно, в певних лікарнях роблять просто чудеса, в інших лікарнях, якби, ну, скажімо так, дуже чемно. Хотілося б кращої якості, бо є, на жаль, серед частини медиків побутує думка, що війна все спише. Є надмірне захоплення турнікетами, які накладають часто там, де це не виправдано, а отже це збільшує ампутації. Є захоплення ампутаціями, оціми протезуванням, бо боротися за роздроблену кістку набагато важче. Тобто це багато операцій, це операції в кілька етапів, але це можливо. А відрізати і поставити протез начебто легше. Ми пам'ятаємо, що протез – це фактично невеличкий механізм, який потребує, як будь-який механізм свого ТО, заміни деталей, тобто людина фактично на все життя приречена його обслуговувати, і це дуже недешевий механізм. Отже, Проблем вистачає, проблем і на реабілітаційному етапі вистачає, і, скажімо, на роботи з акубаротравмою, тобто це контузія, да, по-старому. Вона ще не налагоджена, тобто вважається взагалі легкою травмою, яку прокапали, побіг назад. Але я думаю, що нам, якщо на початку Великої війни наші натівські партнери і друзі приїжджали і намагались нас вчити, як і що робити, то зараз найбільш розумні з них приїжджають і говорять: нам є чому у вас повчитися. І це правда.
Як, на вашу думку, можна вирішити проблему евакуації, а саме нестачі броньованих швидких медеваків або ж наземних платформ евакуаційних, які будуть допомагати пораненим, ну, самотужки покидати червону зону, аби дістатися до стабпункту або просто виїхати і отримати домедичну допомогу? Треба звертатися до міжнародних організацій типу Червоного Хреста чи волонтерських організацій. Як вирішувати це питання?
Забудьте про Червоний Хрест, він це приклад величезної неефективності і величезних змарнованих ресурсів. Я маю на увазі Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Так, безперечно.
Бо Український Червоний Хрест, якби, ну, ми їх сьогодні навіть бачили в своїх кадрах, які допомагали рятувати людей в Києві. Вони це наші побратими, ми їх знаємо по роботі. Відповідно, <clears throat> перше, це перерозподіл ресурсів. Ну, на відміну від патріотів, швидкі можна купити на ринку, тобто хороші швидкі, реанімаційне обладнання можна купити. Якби це питання суто певних пріоритетів. На жаль, пріоритети в війську визначають бойові командири, бойові генерали, люди, для яких, перш за все, це бойова міць. Але економічна, ну навіть економічна, я вже не говорю про гуманітарний аспект, це величезна проблема, бо скільки за загиблого держава платить? 15 мільйонів.
Так.
Це от тих загиблих, яких можна врятувати, це не тільки врятовані життя, це не тільки збільшена мотивація, це ще й величезний заощаджений ресурс. Відповідно, я думаю, що все ж таки фронтова медицина, вона має з'явитися знову в фокусі і пріоритеті не тільки військового керівництва, а й військово-політичного керівництва з перерозподілом ресурсів. Повторюсь, на відміну від зброї, яка в дефіциті, тобто медицина – це просто наявність політичної волі і зміни певних пріоритетів.
Тепер ще хотів поцікавитися стосовно військових медиків. Очевидно, що ті люди, які працюють із вами, ваші побратими, вже мають бойовий досвід і знають, як діяти в різних ситуаціях. А люди новоприбулі, чи достатньо у них знань, умінь і навичок? Не кажу зараз про досвід, про попереднє навчання, чи добре вони проходять курси і чи якісну освіту в цьому аспекті отримують?
Дивіться, тобто, якщо ми говоримо про професійних медиків, а не бойових медиків, бо бойові медики – це люди без медичної освіти, які пройшли певний курс, там кілька тижнів чи іноді кілька місяців. Вони фактично надають за кваліфікацію мирної медицини домедичну допомогу. Тобто це бандаж, це турнікет. А от професійні медики залежить, як вони вчились, де вчились, у кого вчились. Тобто вони ж приходять вже до війська зі своїми дипломами, сертифікатами і досвідом. Є дуже різні, ну, як в будь-якій, напевно, лікарні, коли всі ми люди, які стикались з медициною, ми ж йдемо не просто на вивіску, а шукаємо якогось доктора чи, ну, як правило, доктора, якому довіряємо, про якого чули добрі відгуки. Відповідно, те ж саме переноситься на фронт. На фронті та ж солянка від медичних працівників, медсестер, фельдшерів, лікарів, які всі мобілізовані, ну, є дуже невеличка категорія професійних військових медиків, які пройшли військово-медичну академію, а 90% це цивільні медики, мобілізовані або які там самі зголосилися і підписали контракт. А чи просунулись вони в своїх уміннях? Звичайно, бо часто за 3 плюс роки Великої війни вони оперували, практикували більше, ніж за все попереднє життя. Тобто в цьому плані війна, звичайно, є величезним каталізатором медицини, особливо медицини, пов'язаної з травмами, коли лікарі, ну, іноді там десятки операцій проводять на день. Недаремно і Амосов, і Шалімов, і там Пирогов. Всі вийшли з фронтової медицини і стали зірками світового рівня.
Чи часто потрапляють до вашого підрозділу саме цивільні непрофесійні медики, які до цього проходили курси по наданню домедичної допомоги або вивчали різні алгоритми надання домедичної допомоги?
Ну, у нас ми ж досі добровольчий підрозділ, тобто у нас всі цивільні медики, у нас немає воєнних, хоча ми працюємо пліч-опліч на стабпунктах. Відповідно, ми самі проводимо курси, невеличкий курс, але це не для того, щоб рятувати когось, хто поруч, це на полі бою мають робити бойові медики. Це у разі прильоту, скажімо, по швидкій або по стабу, щоб вони могли надати собі першу домедичну допомогу. Тобто, не дай Бог, якщо вони стануть пацієнтами. Тому ми проводимо короткий курс, самі організовуємо для наших добровольців перед поїздкою на фронт. А щомісяця, відправляючи ротацію, такий короткий курс проводиться, персональна аптечка видається, якби, ну, сподіваємось, з надією, що вона не знадобиться. Бо їхня робота, повторюсь, не виймати з поля бою, а надавати професійну медичну допомогу або в швидкій, або вже на стабіляційному пункті.
Свого часу теж проходив цікаві курси, корисні курси по наданню домедичної допомоги по алгоритму Марч, і теж нам видали аптечки з усім необхідним, і На щастя, жодного разу ще ця аптечка мені не знадобилася, але, на моє глибоке переконання, такі знання і уміння, і аптечка повинна бути у кожного, хто проживає сьогодні в Україні. Пане Геннадію, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за змістовну і цікаву розмову. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Геннадій Друзенко, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Спасибі.
Дякую, на все добре.